Всім доброго здоров'я. Сьогодні на МТЗючку приїхав побризкать. Тут у нас е, посіяли ярий ячмінь. Небагато, тут чотири гектара. Що на МТЗючку, а не на ЛС-ки? ЛС у нас трішки на ремонті. Ну, не буду поки в цьому відео там сильно розказувати. Потім зніму відео, е, виложу, що там з ЛС-кою. Е, Так, тепер по ячменю. Ярий ячмінь в началі квітня місяця ми його сіяли. Він зараз така от фаза у нього куститься. Трошки рвані всходи були. Тут була пахота. Взагалі ячмінь чогось ярий так завжди попадає, що ми його по пахоті сіємо. От. Все думаємо, сіять чи не сіять. Дисковку не оставляємо під нього, а потім все-таки вирішуємо, що треба трішки допосіяти, щоб посівмат залишився. Та й ярий ячмінь і натура гарна. Десь, як то кажуть, якщо озимий, озимий сплохував з натурою, хоча такого ще не було, підмішав ярим і натура нормально завжди заходить. Е, от. Ну тут зараз небагато, в основному там залишить на посівмат, кому там посівмат продать, а то люди беруть там ще кормить тварин своїх домашніх. Так, що хотів сказати. Тут у нас вроді би якби пройшов дощ. Пройшов дощ. Е, але дивлюся, що дивлюся, що тут якби не дуже то з влагою. Тріщини пішли у травні місяці. Отакі от маємо тріщини в ґрунті. Пальці майже залазять. Ну, дощик трошки, трошки, ну та геть трішки промочив. Думали ми його підкормить, а зараз, я так розумію, під дощ ми не встигли. Саме сіяли, по дощу виїжджали. Сіяли сонях, а під дощ не встиг кинуть. А зараз дивлюся, що на, на ближайший час немає дощів у нас, не стоять дощі. Дивлюся, що от такі тріщини пішли, як, як не знаю, як портал в потусторонній світ, йолки-палки. Такі оце геть травень місяць. Я не розумію, що це у нас середина, навіть не середина травня.
Ой, а вже тріщини отакі у нас є. І чи буде тут дощ, чи не буде, підкормить його зараз, зараз дати азоту, але ж щоб він засвоїв азот, потрібна волога. Забере всю вологу, яка є. Ну, ось от видно, де у нас просів був. Ось видно, тріщини. Тріщини. Та воно навіть між рядками є ось. Між рядками є тріщина. Тріщина така, що, блін, і реально палець залазить. Як портал відкрився. Да, таке. І тепер я думаю, що напевно ми його не будемо кормити, хай, хай росте. Хай росте як зможе. Пізніше кормити смислу нема, в нього, ну як, він уже, якщо пізніше кормить, він, він уже нічого тут лишній не, як то пагон не дасть. Вже все, що сформується, то все сформується. Ай, не знаю. Подивимося. Ще один ось просів. Це, це коротше, так, ну, напевно, тут зерно закончилося в сівалці. Стопудово. Ай, ну да ладно. То таке. Бризкаємо ми два і чотири Д, забираємо бур'яни, бо бур'яни з соняшником падалішні попьорли. Ну, вже я побризкав. Що хотів ще сказати про любих сусідів по полях. Отут так сіяли соняшник, можна так сказати, по нулю. Сонях по соняшнику, по нулю, без обробітку, без нічого. Там палку доробили. Щось тут ще не знаю я. А, навірно, якийсь типа лущильник заганяли. А потім побризкали бур'ян і посіяли, грубо говоря, по нулю, як в асфальт, бо я дивився, як в асфальт. А це в нас такі сусіди роблять дороги, заїжджають між полями, отак спокійно собі, на розслабоні, заїхав, бо йому надо. От. Ну і що ти тут зробиш? Ну, я не знаю. Йому надо, він поїхав. І йому там, грубо говоря, наплівать. Сіяли вони тут двома тракторами. Це ж я певен, що тут сюди заїжджав і оприскувач, два трактора, ну, в общем, з сівалками. Отаку дорогу роблять. Ну, що ти їм, що ти їм, блядь, зробиш? Ну, не знаю. Закопать, блядь, борону. Щоб хоча б, ну, ну, якесь поняття мали, що, ну, може так не потрібно. Тим паче, що з тої сторони поля, з тої сторони поля є заїзд.
Ну, отам поле внизу до отої посадочки йде. Там в кінці, в кінці посадки є е, дорога. Це поле у них, їхнє також. Воно також впирається в ту ж саму посадку. Ну спустіться вниз, переїдьте. Ні, їм удобно, вони поїхали. І їх якби особо там, в кого тут що тут росте, особо не гребе, як то кажуть. Ну, поле впирається, ну, в посадочку. Пожалуйста, переїжджай, скільки тобі влізе там внизу. Ні, вони спокійно заїжджають, як мається, полагається. Ой, так що, от такі у нас сусіди. У мене багато землі, значить я можу робити все, що захочу. Така в них, напевно, логіка. Так, ну, добре. Все буде добре. Якби, якби тільки війна закінчилася. А так все буде добре. Так, на цьому буду закінчувати. Слава Україні! Героям слава!